You are a bunch of mindfuckers.
Дивитися «Єдину» непросто. По-перше, проект за замовчуванням приречений на порівняння із іншими серіалами у фільмографії Вінса Гіллігана. По-друге, там, де раніше ми з першого ж епізоду отримували бекграунд головного героя, доступ до пізнання його навколишнього середовища, могли охарактеризувати його і спрогнозувати майбутні події, тепер порожнеча і страх перед невідомим. Дуже довго глядач не розумів, на що може очікувати. Сценарист, що подарував культові образи у жанрі кримінальної драми, вирішив відійти від негативних героїв. Рід діяльності головного персонажа теж мав отримати разючі зміни, і єдине, що залишалось незмінним – Альбукерке, у якому фанати вже знають кожен квадратний метр. Але не тільки це стало перепоною до безумовної любові до єдиної. Складно погодитись із тим, що Вінс Гілліган з чи без Пітера Гулда дуже довго затягує глядача у свій новий всесвіт. Нехай Джиммі МакГіл стає Солом остаточно лише у п'ятому епізоді із шести, а справжнє обличчя Волтера Вайта як Хайзенберга розкривається із фразою
I am the one who knocks.
у четвертому сезоні із п'яти, але це абсолютно інші трансформаційні процеси. Пуститися берега і краще подзвоніть Солу – це кримінальна історія про тих людей, які стали такими через ряд обставин, і точно не останню роль відіграє поранене его, проблеми у сім'ї, втеча від горя, неприйняття суспільством чи спроба повернути контроль над власним життям. Експеримент із темпоритмом відкинув чималу аудиторію з першими епізодами «Єдиної». Візьмемо серіал до монтажу і динаміки, якого ми звикли. Оминемо чорно-білу неймовірну вставку першого епізоду першого сезону «Краще подзвоніть Солу», яка насправді стає повноцінним коротким метром. Повертаємося до самісінької суті Джиммі і дамо йому п'ятнадцять хвилин. Суд очікує на адвоката, який настільки не впевнений у собі, що довго і нудно у туалеті готує промову, яка має мізерні шанси, аби спрацювати. Його не сприймають серйозно, але що він точно вміє, це тримати увагу аудиторії, бути щирим, відкритим і своїм. Він отримує низьку заробітну плату і вимушений боротися за них із секретаркою, бухгалтеркою. На вулиці нам акцентують увагу на престижному і комфортному Cadillac DeVille, але машина Джиммі – це підбитий, вірний, жовтуватий друг Suzuki Esteem тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року із червоними дверцятами з правого боку. Він вдає особисту секретарку у приймальні офісу, яку не може собі дозволити, не має достатньо талонів, аби виїхати із парковки, береться за очевидно провальну справу, що вкотре доводить нам, головний герой є надзвичайно харизматичним хлопцем із гострим розумом, але він невдаха, і справа нашого життя тепер – зрозуміти чому і довести всьому світу, що наше бачення Джиммі є єдиноправильним. Любите ви його чи ні, він ваш друг.
Що робить Вінс Гілліган у першому епізоді «Єдиної»? Все ж це трішки наукова фантастика, тому їй треба також трішки часу, аби настоятися, як і чорно-білим вставкам. Тому пропустимо сцени із супутниковими антенами і підемо далі на п'ятнадцять хвилин. Нам представляють головну героїню Керол, яка читає уривок із свого нового роману.
It might take her mind off something. A stunning close-up, a gaze lingered young On hands and knees, he scrubbed, his sinewy forearms stretched taut as he washed away all trace of the day's fight.
Навколо неї віддана фанбаза, все здається дуже ідеалізованим, але невеличкий акцент, і ми розуміємо, що це лише один бік історії. Жінки, що читають книжки Керол, часто бувають нав'язливими, і, можливо, така відданість відчувається героїнею як неможливість особистісного та професійного росту. Ми знову переходимо на іншу сюжетну лінію і дізнаємося, що у охоронця дитина грає на тромбоні, а у науковців є великий проект зі щурами та лізогенним вірусом. Якщо додати ще кілька хвилин, то ми побачимо підтримку партнерки Керол Хелен. Вона розуміє її лише за поглядом, змінює книжки на полицях, бере на себе умовне лідерство і переймається за алкоголізм коханої. І це все. Фактично, глядач отримує лише два факти про головну героїню «Єдиної». Один про те, ким вона працює, інший про її особисте життя. Різниця проєктів Вінса Гіллігана і Пітера Гулда у динаміці. Там, де раніше був чітко відбитий темпоритм із діалогів,
Whoa, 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 come on. Give me thirty seconds. Could be the most profitable thirty seconds of your lives.
тепер наповнення переважно тишею. І шоуранер обрав цю стежку свідомо. Він вважає помилкою нав'язувати глядачеві мораль чи тему з самого початку. Його темп дозволяє кожному глядачеві самостійно вирішити, про що цей серіал особисто для нього. Для когось єдина про горе, для когось про штучний інтелект, а для когось про кризу ідентичності. У інтерв'ю для Esquire він сказав, що повільна манера розповідати історії – це справжній козир у світі, де панує надшвидкий монтаж і тікток-відео довжиною в хвилину, і що він вірить, що є певна частка аудиторії, яка готова до повільного темпу, бо це як порівнювати фастфуд із домашньою кухнею. З іншого боку, можливо, ми занадто звикли до ритмічності. Як би змінилось наше життя, якщо все стало на паузу? Хіба не їздили б так само на автівці, не спостерігали за пейзажами, не завдавали довго і нудно шкоди майну, аби себе розважити, не мовчали б днями, спостерігаючи, як піднімається і сідає сонце? Що було б з вами, коли все ваше життя, ваші мрії, плани, кохання, робота просто завмерли? Нехай ви навіть знаєте, що є ще імунні, але стає невідворотнім відчуття того, що саме на вас покладається відповідальність за виживання, якого ви не просили. Яким було б ваше життя у такому вакуумі? Ви б взяли приклад із Коумби і дозволили собі все, що не могли дозволити раніше, і як надовго б вас вистачило?
Драматична частина Керол з Туркі, кохання і смерть є дуже сильним елементом сюжету, який ховається за гумором і науковою фантастикою. Вона не просто найнещасніша людина на планеті, а й найсамотніша. Переглядаючи щотижня новий епізод, я ніби змушувала себе розуміти суть історії, як передається вірус, як живе колективний розум, який увібрав у себе різноманіття унікальності, з якими труднощами зіштовхується така концепція, і чи хотіла б я піддатися цій асиміляції, бути як всі, мати спільний досвід, але залишатись безумовно щасливою. Тому природно я змінила фокус уваги на те, що ціную у Гіллігана найбільше – його акцент на деталях, драматургії та дослідженню внутрішніх переживань героя. Звісно, я почала підмічати ліричні елементи, які приємно вразили, адже, по-перше, в нас дуже мало серіалів, де ключовим персонажем є саме жінка у сильній позиції, без чоловіка. По-друге, вона лесбійка. І нехай це не новаторство, але після «Вбиваючи Єву» та «Помаранчевий хіт сезону» ця тема не здається дарма прописаною, вона є важливою частиною ідентичності Керол і прямо впливає на історію. На головну героїню єдиної накладається складна багатошаровість із депресії, гніву, горя та самотності. І дуже довго мені було складно ототожнювати себе із Керол, адже це важливо для розуміння того всесвіту, аби полюбити серіал. Спочатку, здебільшого, це було через те, що я дивилась проект як під мікроскопом, чи що ми на початку мало знаємо про неї та її кохану. Чесно кажучи, перша сцена, де потенційно глядач міг зрозуміти, що Керол і Гелен не колеги, не подруги, а саме партнерки, пройшла повз мене. Можливо, я звикла, що кохання частіше за все демонструють прямолінійно через діалоги чи більш інтимне зображення, тому тут ці стосунки потрібно читати між рядків. І з повторним переглядом я поставила собі за мету краще вслухатись у ті незначні репліки головної героїні, які є, і хоч і не докорінно, але моє розуміння жінки змінилось. Поки ми плутаємось у питаннях виживання і думаємо, що Керол, як Еллі у «Останніх із нас», є єдиною месією, здатною врятувати цей нещасний світ, важливим є те, чому вона так почувається. Чи ставили ви собі це запитання? Так, нам часто натякають на те, що Керол відчуває відповідальність, хоча раніше вона не надто цим переймалась. У неї є своя зона комфорту, що складається із двох людей, вона недолюблює себе, але намагається знайти власну цінність. Люди для неї складають враження чогось зайвого, це ніби просто білий шум.
That was quite a send-off. I'm sorry, should I know who you are?
Uh, depends. You a big fan of mindless crap?
Іншою причиною такої поведінки Керол є те, що вірус – це не хвороба, а крадіжка її особистості, яку вона довго сама шукає. Вона бачить, як люди стають щасливими, але порожніми, і оскільки вона письменниця, для неї індивідуальна історія кожної людини є священною. У висновку частково вона вирішує зупинити колективний розум не тому, що вона добра, а тому, що вона вважає це колективне щастя огидною брехнею. У тому числі, коли Манусос приїжджає до Керол, жінка не терпить зверхньої поведінки. Це не через те, що він чоловік, а через набір його поведінкових рис. Коли їй наказують чи намагаються нею маніпулювати, вони отримують сильний опір, що знищить систему, яка намагається її зламати.
I don't speak snap.
Мовчання Керол настільки ж цінне, як і її слова. Якщо ми повернемось до першого зображення головної героїні та Хелен, то це союз, який живе лише у їхній екосистемі. Про них швидше за все знають їхні близькі та колеги, але загалом вони заховані від всього світу. Колективний розум – це колективна пам'ять. Саме так люди дізнаються про те, що жінки – партнерки. І вперше публічно, де можна зіштовхнутись із неприйняттям, лише у дев'ятому епізоді Керол називає Хелен дружиною.
It wasn't them. No raros.
Who?
Mi esposa.
Але це відбувається вже у той момент, коли вона пройшла купу трансформацій. Давайте звернемо увагу на романи, якими так не пишається авторка, але які так часто згадують. Жінки дуже фанатіють від цих любовних історій, та основна причина – Рабан. Саме через нього вони купують книжки.
If Raban doesn't come back, I'm done.
Page two eighteen.
Але тут захована правда, яку вони залишають лише між собою.
In real life, was there an actual man you were thinking of when you came up with Raban?
That's hilarious.
You wanna tell the truth? What do you have to lose?
Put George Clooney. It's safer.
Їй і дійсно нема чого втрачати, ми лише далі розуміємо, чому Керол тримається за безпеку, незважаючи на свій статус. Рабан мав бути жінкою у романі, проте Керол мусила все змінити. І саме тут, у нібито незначному діалозі, ми дізнаємось, чому вона вирішила, що може бути такою собі месією. Керол бореться не за світ, а проти нього.
You were sixteen, beginning to understand yourself, and your mother, she sent
Yeah, go on. What'd she do?
She sent you to a conversion therapy camp in Covington, Tennessee, Camp Freedom Falls. You never forgave her.
Well,
It was a terrible experience for you. The counselors there were some...
some of the worst people I have ever known. And they smiled all the time, just like you.
We're sorry, Carol.
If you're so accepting, then what about what you're trying to do to me now? Make me just like you, even though you know I do not want that.
Ось у чому суть. Вона не хоче знову ставати частиною чогось і бути як усі, бо це їй не характерно. Режисер та сценарист Гордон Сміт долучився до того, аби його героїня змогла втриматись за єдине, що у неї залишилось, за пам'ять, яку вона нікому не збирається віддати і не дозволить привласнити.
You're gonna forget everything you know about Helen. Every memory, every thought she ever had. Get her out of your head. Heads.
Carol, we apologize if it...
Never mention her again. Never think about her again. Only I get to remember her. You got that? Only me.
Це дуже важлива деталь. Яка різниця до мільярдів, якщо одна важлива тобі людина більше не з тобою? І думати про єдину у такому ключі мені значно цікавіше, аніж про штучний інтелект, як захистити себе чи, навпаки, піддатися суспільному благу. Я б так само, як Керол, їздила на автівці по місту, займалась спортом, можливо, скористалась їхніми послугами і просто насолоджувалась краєвидами Альбукерке. Серіал став історією про жінку, яка свідомо обирає страждати і пам'ятати свою любов, ніж стати частиною безтурботного, але безликого натовпу. Весь проект – це про те, як Керол відмовляється від загального щастя колективного розуму, бо це щастя означало б забути той особливий біль і те особливе кохання, яке вона мала із Хелен. Звісно, ми ставимо собі запитання, чи можна кохати Зошу, якщо вона лише уособлення мільярдів людей. Керол намагається навчити її бути індивідуальністю, навіть вчить її казати «я» замість «ми», що створює дуже напружену інтимну лінію. Але все одно її любов – це її броня проти вірусу. Знову ж, «Єдина» є історією про траур, відданість і неможливість замінити одну людину іншою, навіть якщо інша знає всі твої секрети. Зоша – це втрата індивідуальності. Хелен же віддано любила, попри те, що теж мала секрети.
You really think Bitter Chrysalis is that good?
I think people will love it.
What did Helen think of my unpublished novel?
Helen thought it was fine.
Fine as in good? Or fine as in meh?
I figure you make even one person happy. Maybe that's not art. It's something.
З часом Керол вже не турбує, що вони користуються пам'яттю Хелен. Вона прив'язується, не дивлячись на те, що хоче дізнатись правду, і тримає Зошу як власність.
You can't love him the same. It's not the same. It's different. It, he is a stranger. You barely know him. You told me so yourself. And we, we're, you're my, you are my, you're my chaperone. Mine.
Але і це щастя стає умовністю. Керол ізолює Зошу від будь-якої допомоги чи співчуття і залишається абсолютно самотньою у своєму виборі. Її відданість одній людині робить її егоїстичною до решти людства. У фіналі першого сезону вона навіть готова використати атомну бомбу, щоб захистити своє право на індивідуальну любов. Для Керол світ без її індивідуальної пам'яті про кохану жінку не має цінності, її горе – це остання річ, яка належить лише їй і Хелен. Тому «Пуститися берега» для мене не лише про мафію і метамфетамін, а й про складність прийняття сім'єю іншого Волтера Вайта. Краще подзвоніть Солу – це не про Саламанку, Дона Еладіо і Густаво Фрінга, а про зламану вщент особистість, яка до останнього тримається за кохання. Так і «Єдина» залишається для мене серіалом не про вірус, який змінює генетичний код, не про роздуми над теперішнім чи майбутнім. Це історія про важливість пам'яті. У панорамах Альбукерке я довго бачила нічні сцени із Майком Ермантраутом, у будинку Керол, дім Хенка і Кетлманів, у сцені на борту літака із американським прапором на екрані, рекламу Джиммі у сірому костюмі, червоній сорочці та синій краватці за кілька секунд до того, як він наспівував «Escape» Руперта Холмса. Мені довго не подобалось, як рухався сюжет, і я часто не розуміла мотивації Керол. Попри все, я закохалась у єдину, бо ми всі у певному сенсі почуваємось найнещаснішими людьми на землі, яким здається, що довкола всі заразились вірусом недосяжного щастя.